Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Возлюблені в Христі, брати і сестри, сердечно вітаю вас із святою неділею. Сьогоднішній день за церковним календарем називається неділя після Богоявлення. Церква Христова продовжує звертати нашу увагу на подію хрещення Господнього, на ті події, які відбувалися і після нього. А саме сьогодні із Євангелії ми чули про те, як Господь, почувши, що Іоанна ув'язнено, вийшов на проповідь, вийшов благовістити святе Євангеліє, добру звістку людям. Пророк Предтеча Господній Іоанн був посланий Господом для того, щоби підготувати для нього шлях. Через те і він називався Предтечею, тобто той, хто крокує попереду, той, хто підготовлює шлях. І ось Іоанн Хреститель своєю проповіддю пробуджував серця і уми людей, для того, щоб вони сприйняли цю благу звістку. І ось свою проповідь Іоанн Хреститель почав так само із слів: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». І після хрещення в Йордані Господь, вийшовши на проповідь, свою благовість так само почав зі слів святого пророка Іоанна Предтечі: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». І як ми вже про це розмірковували в період цих свят, що цим самим Господь засвідчив людям, що Він не прийшов проповідувати якесь нове вчення, незнане до сих пір. Як Він говорив, Він прийшов, щоби сповнити закони пророків, тобто доповнити те, чого не вистачало у проповіді пророків. І ось Господь нам засвідчує про важливість покаяння, про його велике значення у житті кожного з нас. Знову ж таки, ми неодноразово розмірковували над цим словом, що воно означає. Покаяння – це переродження, переродження, переміна свідомості, переродження серця і ума, що наближають до Бога.
Покаяння – це не розкаяння в тому чи іншому гріху чи помилці, тому що всі люди грішать, всі люди роблять помилки, всі люди роблять злі вчинки, і всі люди в тій чи іншій мірі вони каються ось у всіх своїх помилках і недобрих справах. Але це розкаяння, воно не приведе ні до чого доброго, якщо воно не переросте у покаяння. А покаяння – це особливий стан душі. Це відчуття, що Царство Боже наблизилося. Це відчуття, що Бог є поруч із людиною. Розкаяння, яке переростає в покаяння, це усвідомлення того, що всі наші справи, всі наші слова, які ми робимо тут на землі, вони або приближають нас до Бога, або віддаляють нас від Бога. Покаянням має стати все наше життя. І як ми розмірковували День свята Яна Хрестителя, що покаяння – це багато хто говорить, що постійно треба плакати, сумувати, і це якийсь смуток на серці. Ні, покаяння навпаки приносить духовне відродження. Покаяння навпаки пробуджує нашу душу від гріховного сну, від гріховного омертвіння і дає велику радість і надію, тому що саме Господь прийшов у цей світ, щоби спасти нас від гріха. Але цей гріх в першу чергу ми повинні побачити в собі, розкаятися в ньому. Адже покаяння – це не одноразовий акт, покаяння – це шлях всього нашого життя. Якщо людина буде будувати своє життя, шукати Бога, шукати Творця у своєму житті, якщо вона буде співставляти свої справи, свої діла, своє життя із правдою Божою, не своєю правдою, не людською правдою, а правдою Божою, зі Словом Божим, то таким чином людське життя, воно дійсно перетвориться на шлях покаяння, на шлях до Царства Божого. Ось, дорогі в Христі, яке важливе покаяння у нашому духовному житті. Але покаяння має супроводжуватися Власне, відповідними ділами, тими ділами, які, на превеликий жаль, дуже рідко відбуваються в нашому житті. Бо багато приходять до сповіді, багато людей, особливо в період постів, а особливо в період Великого посту, але нічого не відбувається в житті людини. Людське життя не перероджується, не преображається, не зменшується ні злоба, ненависть, ні злість, не примножується любов. Важко, звісно, в цьому світі усвідомити свої гріхи. В світі, який не знає, що таке гріх, адже світ цей знає тільки слово злочин. Це те, що відбувається відносно нашого тіла, відносно нашої гордині. Ось, власне, це називається злочином і карається різними законами, інстанції, різні суди. Але те, що відбувається відносно нашої душі, на це ніхто, на превеликий жаль, не звертає сьогодні увагу. Якщо причиняють шкоду нашому тілу, то закон карає. А якщо причиняють шкоду нашій душі, власне, на це немає ніякого покарання. За вбивство людини садять до в'язниці, за вбивство душі в материнській утробі, власне, немає ніякого покарання, і це виправдовується законом. А власне, за те, що виливається на суспільство з екранів телевізора, цей гріх, ця мерзота. Власне, напевно, запитати всіх нас, чи ми бажаємо, щоб на це дивилися наші діти. Кожен з нас скаже, що напевно, що ні. Але чому воно присутнє в нашому житті? Чому це не заборонити і кому це потрібно? Хто це пропагує? Ось, власне, все робиться для того, щоб у свідомості людини втратилося відчуття ось цього гріха. Хоч, можливо, і багато людей розуміє, що до цього злочину приводить ось ця безпосередня, безперервна, цей ланцюжок безперервний гріха, який приводить людей у щось страшне. Ми, християни, повинні пам'ятати, що наше життя має супроводжуватися покаянням, боротьбою із гріхом, боротьбою із самим із собою. Наше життя має пролягати у пошуках Творця, Бога. Ми знаємо, що Бог нас спасає із своєї благої волі, але і волі також і нашої. Бог нас спасти без нас не може. І наша воля має пролягати до Творця. Наше життя має ось, власне, супроводжуватися ось цим покаянням, цим переродженням, переміною. Власне, чуючи про те, що сьогодні говорять, про те, що сьогодні пишуть, і мимоволі спадає думка, що ми занурюємося в якийсь морок язичництва, у той морок, з якого почав виводити нас князь Володимир. А язичництво не знало такого слова покаяння. І ось, власне, сьогоднішнє суспільство сповнене якихось різноманітних прикмет, страхів. Сьогодні багато людей говорять, що, власне, як потрібно захищатися від пороблень, чи можна сьогодні зливати віск і до храму приходять люди. Ось, власне, людина живе в якомусь постійному страсі. І хто цей страх навіює на людей? Бог? Ні. Бог не застрашує людину, а навпаки, диявол. Диявол, відвертаючи її думки від найголовнішого і зводячи її думки, погляди до того, що є другорядне, для того, що є взагалі не варто нашої уваги. Сьогодні ми бачимо на кожному кроці і оголошення, і вивіски про різноманітних екстрасенсів, які знімають порчу, які відновлюють здоров'я. І прикро те, що люди йдуть до них. Добре, якщо це якісь шарлатани і не зможуть нашкодити людині. Але є й такі, що дійсно зв'язані з нечистою силою, зв'язані із сатаною. І ось, власне, ми повинні пам'ятати, що коли закрадається така думка у наше серце, що нам чи не здоровиться, чи, можливо, хто нас наврочив, ми повинні пам'ятати, що ми повинні перш за все аналізувати своє життя. Чому воно так стається? Адже часто нап'ємося води якоїсь забрудненої, дихаємо забрудненим повітрям, часто їмо Бог зна що. І не від того, що нам пороблено нам зле, а потрібно щось змінювати у своєму житті.
І виникає питання, звісно, як нам обмежитися від цього всього? А Господь дає нам відповідь. Очищати своє серце. Якщо ми будемо очищати своє серце, то і Господь нас буде захищати. Господь буде нас обороняти від того всього, що приносить шкоду для нашої душі. Якщо ми будемо очищати своє серце через покаяння, ми будемо відчувати Бога у своєму житті. Ми будемо бачити той гріх, власне, у своєму житті, з яким потрібно боротися і якого потрібно позбуватися шляхом переміни свого життя. Гріх, гріх, чуєш, ну що? Десь якесь таке враження, що люди, власне, рахують гріх безневинним. Ну і що, всі грішні. Так, звісно, немає людини без гріха, всі грішні. Тільки Господь Ісус Христос був єдиний без гріха. Але гріх – це є той камінь. Попробуйте ходити весь день з каменем. Буде важко, він буде виснажувати наші сили, він буде прибивати нас до землі. Або, скажімо, піщинка, вона незначна і не важка, але якщо ці піщинки будуть сипатися у невидимий мішок і накопичуватися, то нам так само буде важко ходити, як з тим каменем, який не дозволяє нам поглянути до неба, який не дозволяє нам відірватися від землі і шукати Бога, шукати Його у своєму серці. Не, власне, переживати чи боятися, перейматися тими чи іншими прикметами, що на нас наведуть порчу чи що ще інше, а працювати над собою. Ми повинні пам'ятати, що якщо Господь буде з нами, то ніхто нам нічого не заподіє. Господь буде оберігати нас. Ми повинні пам'ятати, що ніякі прокльони, ніякі порчі не торкнуться нашого серця, якщо це не буде попущене з волі Божої. Звісно, інша справа, ми знаємо, що великий вплив на людину має слово, має злоба. І це ми відчуваємо, коли спілкуємося з людьми. Інколи спілкуєшся з людиною, то таке враження, що мішок з камінням несеш на гору, а з іншою людиною спілкуєшся, радість на серці, тому що людина така. І ми повинні пам'ятати, дорогі в Христі, брати і сестри, що Власне, Господь акцентує свою увагу ось на цьому головному покаянні, для того, щоб відчути це Царство Боже, для того, щоб наблизився Бог до нашого серця і нашої душі, для того, щоб дійсно ми відкрили своє серце, відкрили свою свідомість і позбулися тих камінь, позбулися і не накопичували того піску, який перетворює наше життя на постійні страхи або перетворює наше життя на щось страшне і занурює у той морок язичництва. Ми повинні приносити покаяння, приносити милосердному Богу подяку за Його великі милості до нас грішних і за ту надію, яку Він нам дарував. Амінь. Христос рождається.